Робочий одяг сорту крем плюс екстра п'ятнадцять кілограмчиків по ціні шість з половиною євро за один кілограм. На сьогодні ціна чотири тисячі дев'ятсот гривень. Поїхали! Показую вам наповнення. Дивіться, повністю новесенька. Я думаю, що це буде курточка. Розмір пише еска. Ось така моделька. Наступне це штанішки в ідеальному стані бренду Штраус. Ось така моделька. Правда, розмір теж, мені здається, буде есочка. Наступна моделька — це ще одні брендові шорти від Штраус, розмір сорок шість.
За номером телефону. Якщо ви першою, не ведіться, бо це аферисти. А ми продовжуємо відкривати класні кульочки фліс за тисячу двісті гривень десять кілограм.
Наступне знову новесенька курточка. Ось такого плану. Розмір елічка, вона йде повністю, повністю новесенька.
Ціна коштує просто внимання.
Далі, що нам тут попадається, і це Соломон. Вау.
Зимою це найпотреба
Штанішки бренду Соломон, розмір пише п'ятдесят. Ось така моделька. Вони йдуть легесенькі. Ще один Штраус.
Ну, чи у вас так
Штанішки по розміру будуть теж п'ятдесят. Ось така моделька. Наступне безрукавочка. Багато кишеньок має. І розмір теж п'ятдесят. Наступна моделька це, напевно, штанішки. Розмір це шістдесят два або одинадцять.
Ще один за тисячу двісті гривень десять кілограмів.
Ось така моделька. Білесенькі. Я думаю, що це штанішки. Вони йдуть повністю новесенькі, запаковані. Наступне, що нам тут попадається, це цілий комбінезончик.
Маємо бухгалтера.
Ось така моделька. Великий гарний розмір, штанішки, верх, цілий комбінезон. Е- Дальше. Ще одні штанішки.
тисячу двісті гривень, дівчата.
Е- розмір буде теж п'ятдесятий, мабуть. Ось такого плану.
тисяча двісті за десять кілограм.
Наступне безрукавка, жилеточка, світловідбиваюча, яскрава.
Покажемо. Покажемо купальники такі модні іграшками
Далі ще одні штани.
двадцять шість гривень.
І теж Штраус, розмір тридцять шість.
Комплект.
Ось така моделька.
дванадцять гривень, дванадцять гривень.
Ще одні штанішки. Це вже більший розмір.
Є платить.
Ось такі.
Хто забирає фліску? тисяча двісті гривень за десять кілограм.
Наступне, що нам тут попадається, це ось такий комбінезончик.
І робиться без рукавка, до речі.
Ось такого плану.
До речі, хто не знав.
Наступне знову штани.
Хто хоче забрати, кого Андрій на замовлення, потрібно написати прізвище і
Ні, це теж комбінезон. Великий розмір.
кульочок підписується на ваше ім'я.
Ось така моделька.
Ми вас скеровуємо далі.
Так, наступне.
Можу трошки розказати про нашу фірму,
Так. Ще одна курточка.
чим ми займаємося.
Це йде, до речі, легенька. Ось така, вона без підкладочок. Звичайно, легесенька курточка. Розмір п'ятдесят два.
Тут розміри
Далі до цієї курточки, в принципі, можуть підійти ось такі штанішки.
два, три ікса і вище,
Штанішки вже йдуть з ремнем. Ось така моделька.
Це Адідас.
Далі ще одні штани.
Я йому сказала,
Ці вже будуть тепліші, вони йдуть як термо. Розмір п'ятдесят шість, ікс ель. Ось така моделька.
менше.
Вони йдуть як термо. Далі, що нам тут попадається, це ще одні штани.
тисяча двісті гривень прямому ефірі. Фліс батального розміру.
Такі, як попередні.
За мішечок за десять кілограмів.
Ось така моделька. Так, у нас тут буквально ще трішки.
Хто хоче забрати, можете забрати.
Це ще одні штанішки сорок шостого розміру.
двадцять тисяч цукру, ну реально багато.
Ось такі.
Одна фліска Adidas упала.
І останнє це ще одна моделька штанів.
Загальний великий розмір.
І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Вага п'ятнадцять кілограмчиків, а ціна чотири тисячі дев'ятсот гривень.
тисяча двісті гривень в прямому ефірі.
Сорт крем плюс екстра, робочий одяг.